Вітаю в БенчЛенді! Для тих, хто тут вперше, пояснюю, на цьому каналі відбувається катування комп'ютерного залізяччя, його екстремальний оверклокінг за межами здорового глузду та раціоналізму. Я буду показувати, як можна цих показників досягти, а також кропітке тестування гарантує те, що тут буде безліч скріншотів та корисної телеметрії для кожного. Тому, якщо ви цікавитеся комп'ютерним залізяччям, а саме материнськими платами, оперативною пам'яттю, процесорами, відеокартами та й платформами десктопних ПК в цілому, як нових, так і олдскульних, ви прийшли за адресою, пані та панове. А постійні глядачі вже все зрозуміли, настав черговий час імплементування мультимовності. Попередня практика показала, що використовувати один канал для кількох мов – це невірне рішення, тому було відкрито цей канал, україномовний БенчЛенд. Ну що, шановне панство, поїхали!